Чому раніше диригентами були тільки чоловіки? Мабуть, жодна професія не зазнала такої дискримінації, як професія диригента. Проте сьогодні в світі налічується понад 500 диригентів жінок. А диригент, по суті, є професією не жіночою і не чоловічою, а це професія характеру.
Раніше диригентами були тільки чоловіки, оскільки сфера музики традиційно вважалася сферою, де чоловіки були більш прийняті для лідерських ролей. Також жінки не мали доступу до музичної освіти та професійної діяльності на рівні з чоловіками. Жінкам було складно отримати професію диригента через стереотипи та обмеження у суспільстві. Але з часом все змінилося. Першою жінкою-диригенткою в Україні стала харків'янка Відуліна Аліса Константинівна. Вона здобула професію диригентської освіти, успішно освоївши на той час чоловічу спеціальність. Її трудовий шлях складає 71 рік і 7 місяців. Аліса Відуліна була найстаршою із діючих жінок-диригенток в Україні. Вона активно виступала до 90 років свого життя. Одним із найвідоміших сучасних жінок-диригентів України є Оксана Линів та Наталія Пономарчук. Ці талановиті жінки зробили вагомий внесок у розвиток класичної музики в Україні, також відомі і за межами нашої країни. Оксана Линів народилася в місті Броди Львівської області. Українська диригентка, засновниця та художня керівниця фестивалю «Львів Моцарт». Вона також заснувала та є художньою керівницею Молодого симфонічного оркестру України. Оксана Линів стала першою жінкою, головною диригенткою опери та філармонійного оркестру в місті Грац, Австрія, а також першою жінкою-диригенткою за 145 років історії Байройтського фестивалю. У жовтні 2021 року Линів призначили музичною диригенткою оперного театру Болоньї в Італії. Упродовж 260 років до того цю посаду обіймали лише чоловіки. Наталія Пономарчук – українська диригентка, заслужена діячка мистецтв України, лауреатка національного конкурсу диригентів імені Стефана Турчака, переможниця всеукраїнського відкритого рейтингу популярності «Колесо фортуни» в номінації «Найкращий молодий диригент». Завдяки своїм емоційним інтерпретаціям Наталя Пономарчук є однією з найвидатніших українських диригентів. З 2018 року вона є головним диригентом Київського камерного оркестру Національної філармонії України. Раніше працювала диригентом Заслуженого академічного симфонічного оркестру Національної радіокомпанії України. Також є художнім керівником і головним диригентом Академічного симфонічного оркестру Дніпровської філармонії.
Головний диригент Державного естрадно-симфонічного оркестру України та Національного ансамблю солістів «Київська камерата», а також другий диригент Національного симфонічного оркестру України. Музикантка часто гастролює з найбільшими симфонічними оркестрами країни. Протягом багатьох років успішно співпрацює з такими колективами, як Національний одеський філармонічний оркестр і Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії.
Отже, українські диригентки відомі своїм талантом, професіоналізмом та пристрастю до музики. Вони активно долучаються до розвитку культури та музичної сцени України, проводять вражаючі вистави та концерти, які завжди залишають великий відбиток у серцях слухачів.